Постійна нестача відпочинку може завадити вашому мозку виконувати ці важливі завдання з очищення, збільшуючи ризик довгострокових когнітивних проблем. За даними фонду сну, це нічне видалення відходів є важливим для підтримки здоров'я мозку та його правильного функціонування. Отже, хороший нічний сон важливий як для вашого психічного, так і емоційного благополуччя. Безсонна ніч може здаватися веселою або необхідною, але вона може мати великий вплив на ваш мозок. Тож наступного разу, коли вас спокушатиме пропустити сон, пам'ятайте, що вашому мозку потрібен відпочинок, щоб працювати на повну силу. Зробіть сон пріоритетом, і ви почуватиметеся краще, мислитимете ясніше та залишатиметеся здоровішими в довгостроковій перспективі. Дбайте про свій мозок, і він подбає про вас. Отже, чи траплялося вам коли-небудь не спати всю ніч і помічати наслідки? Чи може нестача сну впливати на вашу продуктивність у способи, які ви навіть не усвідомлюєте? Поділіться своїми історіями та думками в коментарях нижче, і якщо ви вважаєте це відео корисним, обов'язково поставте лайк і поділіться ним. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше захоплюючих відео, таких як те, що ваш графік сну розповідає про вас, і 4 ознаки того, що ваш мозок руйнується та як це виправити. Дякуємо за перегляд.